Друзі, всім привіт! Хотів би показати вам, з чим стикається кожний фермер-одноосібник. Ось такими то браконьєрами, які топчуть пшеницю зараді знайти зайця десь на полі, який заховався, хоче поїсти, і їх вибивають. Я сам охотник, але за таке треба саджати у тюрму, тому що це не по-людськи, не по відношенню до людей, чиї це поля, по яких вони їдуть, не по відношенню до дичини, що ти їм не даєш шансу не втекти, нічого, доганяєш машиною. Я знаю, що багато хто мене дивиться, мої відео з сусідніх сіл. Якщо хтось бачив, хто їде по полях, наберіть, скажіть, буду дуже вдячний. Але приїхав я вам сюди показати пшеничку. Пшеничка була посіяна у нас 13 жовтня. Сьогодні у нас 9 грудня. Як бачите, от дорога є, це не то, що там обминають, бо болото, нема тут ніякого болота, тут ідеальна дорога. Ну, бери, їдь, можна їхати там без всяких питань. Була куплена, вже кажу, по 16 тисяч. Як бачите, пшеничка увійшла у землю скущена. Але є один нюанс, що трошки її прибив мороз, є кінчики листя підпалені від морозу. Як бачите, так. Ну, з цим ми нічого не можемо зробити. Будемо надіятися, що морозів великих не буде, що випаде більший сніг і все буде у нас добре, будемо пшеничкою з урожаєм. Напишіть мені в коментарях, який у вас там стан пшениці, тому що ми сіяли 13 жовтня, і це вже для нас якби пізні посіви. Але пшеничка скущилась, пішли дощики, коли треба було, і у нас ось цей кусок і той кусок. Гарна пшеничка. Ще вам потім покажу на других полях, там ми сіяли ще скоріше пшеничку, то там вона ще вища, більше скущена. Ну, але в принципі дуже гарно, дуже гарний стан пшениці. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не забувайте про підписку, тому що багато людей переглядають канал і не підписують. Ставте колокольчик, і все буде у нас супер.